Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка. Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка. Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка.
Воля – це найбільший скарб українців. За неї століттями боролися наші предки. За неї сьогодні стоять наші захисники та захисниці.